Нині загальна заборгованість усіх ЖКП Рівного становить 30 мільйонів гривень. Одним її вдається зменшувати, в інших вона навпаки зростає. Тому міська влада запропонувала скоротити частину працівників двох підприємств, близьких до банкрутства.
Ми два ЖЕКа реструктуризуємо, зменшимо накладні витрати, і ми входимо в зону, коли ЖЕКи будуть потихеньку зменшувати свою заборгованість. Більше того, якщо цього не робити, нам треба з вами прийняти рішення, це абсурд. У нас 30 мільйонів взагалі нет таких денег.
На думку окремих депутатів, ця пропозиція міської влади не дасть бажаного ефекту. Людей скоротять, а борги залишаться.
Власники відповідають за ті підприємства, які вони створили. Тобто та заборгованість нікуди не зникає. Вона лишається, і міська рада, як уповноважений орган, не Іван Іванович Гема, не Володимир Євгенович, а Рівненська міська рада несе відповідальність за всі боргові зобов'язання.
У підсумку більшість депутатів рішення про реорганізацію таки підтримали. Скорочення торкнеться переважно адмінперсоналу. 90% двірників обіцяють перевести на нову роботу.
Робітники також. ІТРовці, вибачаюсь, прозвучав аргумент, що чим ми будемо годувати сім'ї. ЖЕКи не створювались для того, щоб працівники ЖЕК годували свої сім'ї. ЖЕКи створювались надавати послуги по обслуговуванню будинків. А попутно той, хто добре працює, заробляє, щоб годувати свої сім'ї, а не навпаки.
Міський голова також пообіцяв, що заборгованість із зарплати перед працівниками підприємств «Паркове» і «Центральне» буде ліквідовано, і якщо доведеться, то навіть за бюджетний кошт. Наразі загальна сума боргу становить понад 2 мільйони гривень. Руслан САВУЛЯК, Назар Мітріган, інформаційна програма «День».